В міській раді привітали з професійним святом соціальних працівників міста. Їм вручали подяки за роботу від міської ради, дарували букети квітів. Прийшли привітати зі святом соціальних працівників і їх клієнти. Секретар міської ради Андрій Табалов наголосив, що нині міська влада візьметься за створення нового сучасного центру з надання соціальної допомоги.
Знаєте, собі просто уявив, що у віці приблизно трошечки старшому, вже геть, коли ноги не ходять, руки не працюють, лежу я в ліжечку, і тут відкриваються двері, і заходить до мене така брава жінка, і зразу зуби перестають боліти, мости вже в роті не жмуть, тиск нормалізується, і хочеться, і хочеться жити.
Ми повинні з вами гарно попрацювати, добре подумати разом з міським головою, разом з місцевими депутатами про те, щоб створити новий модернізований сучасний центр надання соціальної допомоги населенню нашого міста, там, де ця соціальна допомога буде на зовсім іншому рівні, буде прозорою, зрозумілою і високоефективною. Я думаю, що ми